Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Каже Ісус, нагадує їм, каже, ви, напевно, хочете мені прочитати приповідку лікарю, вилікуй себе сам. Medice cura te ipsum, по латині. Лікарю, вилікуй себе сам – це таке, знаєте, свідчення, що <clears throat> якщо ти берешся когось лічити, покажи на собі, чи ти себе можеш вилічити. Якщо ти берешся когось учити, то дивися, чи ти сам є навчений, чи ти себе можеш навчити. І це він каже тим людям, які дивувалися. Дивувалися словам ласки, яка виходила з уст його. Але знаєте, чим вони дивувалися? Не так глибині Божого Слова, тій премудрості, отій такій новизні, того, що вони раніше не чули, не дивувалися цьому. А знаєте чому? Чи він не син Йосипа, якого батька і матір ми знаємо? То як то той може так говорити? То не може бути. Їх не дивує премудрість Божа, їх дивує його походження. Та ми його знаємо. Так то це його Василько, тво, що тво. То жив недалеко від того. Та це ота Марія, та то як то що вона нині пише книжки, підручники для дітей? Та не може бути, та як то? Може бути. І Господь Бог на це звертає увагу. Ми часом чекаємо, знаєте, Божих посланців з неба, а коло нас може бути проста людина, яка тобі скаже: слухай, тако роби, а так не роби. І що ми кажемо? Йой, слухай, ти будеш мене вчити. Боже мій, я що не знаю, з якої ти родини. Тут Господь Бог хоче підкреслити, що Бог до нас може говорити, і ти не знаєш через кого. Не завжди через професорів, через великих якихось там наших начальників до нас говорить Господь Бог. Він до нас приходить у різних формах, під видами різних людей, для того, щоб випробувати нас.
Є людина з потребою, яка потребує поради, яка потребує помочі, яка потребує молитви. І Бог її направляє до мене. І дивиться, як я на неї зреагую. Я чи скажу, іди, ти не з нашої парафії, іди собі там десь далі. Чи прийму як своє заблукане і ще й скалічене ягня. Бог дивиться на кожного з нас, щоб подивитися, як ми поступимо із тими, кого ми знаємо. Бо тому що, каже Христос, нема пророка в своїй батьківщині. І це був для них упрек тих, що слухали. Він каже, хіба не було більше ніякої вдови у Сидон краю, крім цієї жінки, до якої був посланий Ілля. І вона була не досить того, що чужинка, та? Чоловік загинув на війні, вона лишилася сама, а вертатися вже туди додому, звідки вона вже не було як. Та й лишилася, бідна, там, мала хатинку, жила дуже скромно. Але Ілля приходить до неї, чуєте, до чужинки, тої, яка була не з тих країв, але з ряду певних обставин вийшла заміж за чоловіка, чоловік загинув, ну і лишилася. І вона, наскільки була щира, каже, слухай, я бачу, що ти Божий чоловік, але я маю тако трошки, тако маю муки, і в ці маєш ці мензурці, маю трошки олію. Більше не маю. І Ілля <coughs> каже, то приймаєш мене чи ні? Вона каже, так, приймаю. Будемо все ділити. Ілля поблагословив ту муку і той олій. І скільки він там був, ні та мука, ні той олій не закінчувався. І прийшов і був посланий до чужинки. Ми часом десь перебуваємо на чужині. Дуже вас багато, ті, що мене дивляться, з-за кордону. Де б ви не були, як ми приїжджаємо за межі своєї господарки, то це вже чужина. Знаєте, навіть будучи в Україні, якщо десь з Львівщини, з Франківщини, так як я, переїхати на Дніпропетровщину, то воно вже, ну ти вже не вдома, на чужині. А тепер слухайте далі. Де б ви не були, навколо вас люди.
І <clears throat> бачите, що до чужинців, каже Господь, і посилає Бог Божих людей. Тому де б ви не були, як би вам часом не було самотньо, як би вам часом не було дуже сумно, що ви далеко від дому, знайте, що іменно до вас Бог буде посилати Божих посланців. Дивіться, не пропустіть їх. Прийміть, нагодуйте, дайте води напитися. Маєте що дати одягнути, одягніть. Відповіжте на Божих посланців добрим християнським жестом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, моліться завжди всякою молитвою і благанням, і цього пильнуйте, чуваючи з повною витривалістю. Моліться за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли уста мої відкрию, дав мені сміливо возвіщати тайну Євангелія, якого я посол у кайданах, щоб я говорив сміливо про нього, як я повинен. А щоб ви також знали про мене і що я роблю, вас повідомить про все Тихик, любий брат і мій вірний слуга в Господі, якого я висилаю якраз до вас на те, щоб ви довідувалися про наші справи і щоб він утішив серця ваші. Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, благодать з усіма, що люблять Господа нашого Ісуса Христа, незмінною любов'ю. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили: Чи він не син Йосипа? А він сказав їм: ви, певно, скажете мені цю приповідку: лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, у твоїй батьківщині. І він додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Ілії, і як зачинилося було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всім краю, однак ні до одної із них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю, до вдови жінки. Та і прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто із них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі синагозі сповнилися люттю і, вставши, вигнали його геть за місто і повели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він пройшов серед них і пішов далі.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.